Я хочу тортик. Ви можете починати готувати. Погнали! Чудово, в мене вже є ідея. Я візьму вже готовий торт. Добре, жартую. Мені потрібна лише кришка від готового торта. Тепер беремо полуничну смачну пасту та заливаємо її у кришку. А потім обережно розподіляємо по всій формі. Ось так. Чекаємо, коли застигне, і витягуємо. Вуаля! Далі заповнюємо кремом. Потім кладемо полуницю, потім корж. І так треба зробити кілька разів. Перегортаємо. Ей, бабусь! Бабуся, прокидайся! Ой-ой-ой, що таке, Хлоя? Нічого собі, розкішний у тебе торт вийшов. Ну а я продовжую прикрашати свій. Косички з мастики виклала. Тепер треба заповнити ось ці круглі форми рідким шоколадом. Чудово! Далі додам крем. І у мене вийдуть ось такі симпатичні шоколадні кульки, котрі я також прикрашу мастикою. Вставляю спиці та готово. Ну що ж, непогано, бабуся, але я приготую шедевр для нашої малечі. Він не може зробити торт краще за мене. Потрібно прикинутись. А, бабусі стало погано. Потрібна термінова медична допомога. Так, у мене десь була аптечка. Бабуся! А, вона воскресла! Чудово! Ну а тепер трохи зіпсуємо торт шефа. Ви, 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 ви що накоїли? Мм, навіть непогано. Ох, доведеться виправляти. Поставлю зверху форму і заповню її нутеллою. А далі перейду до прикрашання торта за допомогою Skittles. Піднімаємо нашу форму та милуємось. Зверху посипаємо кольоровою посипкою. Лінці смачного. Ура! Торти готові. Хочу почати з цього. Він схожий на в'язаний. Ну-ка. Ого, яка смакота! Тепер я спробую наступний торт. Як багато Skittles. Ммм, також дуже смачно.
Клас. Ну і нарешті останній. Ам. Нічого собі, та ще й полуничка всередині. Ось цей рожевий торт переміг. Так, я так і знала, що мій торт буде самим смачним. Ух ти, яка класна гра! Так весело! Хочете також пограти, тоді завантажуйте гру Multi DO Shorts Google Play та Apple Store. Завантажуйте гри разом з нами. Тепер я хочу попкорн. Можете починати готувати. Прийнято. Почнемо з того, що зробимо сам попкорн. Для цього покладемо зерна кукурудзи у фольгу. Туди ж додамо багато скітлз і маршмеллоу. Потім згортаємо та закинемо до духовки. Ловлю, ловлю! Впіймав! Відправляємо в духовку. Треба трохи часу, і попкорн повернеться до мене назад. А, побережись! Ауч! Піймав! Все гаразд, все під контролем. Попкорн у мене. Відкриваємо. Отак. Це саме те, що мені треба було. І так, попкорн готовий. Ну, не знаю, шеф. Мені здається, у мене вийде краще. І так, викладаємо зерна на сковорідку разом з маслом. Потім засипаємо цукор і перемішуємо. Чекаємо, коли все приготується. О, ах, аромат просто дивовижний. Краще кришечкою накрити, щоб попкорн не втік. От і все. Ідеальний солодкий попкорн майже готовий. Бабуся, у мене інша ідея. Я хочу засипати зерна у вафельницю, а потім залити їх нутеллою. Готово. Вафельницю можна закривати. Зачекаємо трохи. Так, у мене вийшла вафля із попкорну. Лінці, смачного. Ух ти, яке все цікаве. Це що, вафля? Ніколи не куштувала вафлю з попкорном. Мм, навіть зовсім непогано. Тепер я спробую ось цей попкорн.
Який солоденький. Дякую, бабуся, мені сподобалось. І нарешті спробую ось цей. Як тягнеться. Ммм, так він з маршмеллоу. Неймовірно смачно. Шеф, ви перемогли. Так, перемога заслужено дісталась мені. На цей раз я хочу яєчню. Швидше приготуйте. Звісно, внучка, все буде. Ну що ж, почнемо з яйця. Підкидаю і ловлю. Так, піймала. Тепер підсмажимо. І треба не забути підсолити. Ну ж бо давай. Ой-ой-ой. Здається, солі дуже багато. Ну нічого. Зберемо зайве і вже можна перекладувати нашу яєчню у тарілку. Ну от і все. Здається, непогано. Готово. Да уж, Хлоя. Дивись та навчайся. Для початку розбиваємо яйце в миску. Не одне, а цілих три. Далі я додам молоко і як слід все перемішаю вінчиком. Тепер можна заливати на сковорідку. Накриваю кришечкою і чекаю, поки омлетик підсмажиться. Готово. Викладаємо на тарілку та прикрашаємо листям салату. Далі декілька яєць треба відварити. Ага, можна діставати. Охолоджуємо, очищуємо. Ось воно ідеальне варене яйце. З них ми зробимо ось таких милих курчат. Ну, просто диво. Лінці зрадіє, не сумніваюсь. Шеф, а ви що скажете? Мило, правда? Непогано, бабуся, непогано, але моя страва точно буде краще. Яйця зварені. Тепер розрізаємо їх навпіл. Котлетки підсмажені. І так можна збирати наш яєчний бургер. Половинка яйця, котлета, салат, помідор та накриваємо другою половинкою яйця. Прикрашаємо чорним кунжутом і можна подавати. Смачного! Ох, я так зголодніла. Почну з цього, хоча виглядає дуже дивно.
Мамочки, це що, одна сіль? Фу, гидота. А ось ці милі курчата мені дуже подобаються. Ух ти, як смачно! Ну і нарешті спробую ці маленькі і оригінальні бургери. Ммм, дуже незвично. Навіть краще звичайних бургерів. Шеф знову переміг. Так, друга моя перемога. Я найкраща. Вау, Кейт всі сто шматочків кавуна. А у Квентіна десять шматочків кавуна. А от у Софі лише один. Навіть сумно. Тоді давайте почнемо з Софі. Давайте спробуємо. Кавун солодкий, але в ньому дуже багато кісточок. Ммм, смачно. Друзі, я все. Як вам моя посмішка? Смішно. Тепер твоя черга, Квентін. Клас, обожнюю кавун. А в мене цілих десять скибок. Як смачно! Можу постійно їсти лише кавун. Ними наїстись і напитись можна. Класно. Обожнюю. О, ідея! Зроблю піцу з кавуна. Це ж геніально. Я вже виклав Орео. Поливаємо шоколадним сиропом. Скільки подобається. Я люблю побільше. Посипаємо цукерками Ньорц. Чудово. Вау, Квентін виглядає так смачно. Я знаю. Я ж старався і готував для себе. Так, спробуємо. Так, це смачно, насолода, смакота. Тут є все, що мені так подобається. Я можу з'їсти все один. Залишився останній шматочок. На нього місця вистачить. Смакота. Кейт, тепер ти. Так, я готова почати. Давайте спробуємо. Почнемо з цього шматочка. Хоча навіщо мені їсти один шматочок? Я ж можу одразу декілька. У мене сто шматочків кавуна. Здорово. Яка смакота. Але є проблема. Я вже об'їлась. А кавуна не стало менше. Треба вигадати щось інше. Точно. Я перекладу кавун у блендер. Та зроблю кавуновий фреш. Це буде смачно. Кладемо лише м'якоть. Шкірка не потрібна. Тепер вмикаємо блендер. А тепер перельємо все у величезний келих. Ого, подивись, яка крута ідея у Кейт. Дякую, Квентін. Потрібно зробити фреш із усього кавуна. Цей величезний келих заповниться до самих країв. Ви тільки подивіться. Кавуна стає все менше і менше.
Навіть уявити складно, скільки мені знадобиться часу, щоб все це з'їсти. Сік з кавуна я вип'ю набагато швидше. Готово. Час спробувати. Я підготувала трубочку. Так. Давайте спробуємо. Так смачно. Так, мені подобається. Ух ти, я випила всю склянку. Ой, насіння я не прибрала. Друзі, стережіться. Це справжній дощ із насіння. Ой! Ох, ми витримали. Кейт, ну як ти? Набагато краще. Ого, це кислі лимони. Квентін, тобі навіть пощастило. Усього один. Ось у Кейт десять. А у Софі всі сто. Це дуже багато. І як вона це все з'їсть? Гаразд. На це ми подивимось згодом. Зараз черга Квентіна. Реально? Ну гаразд, спробуємо. О, як же кисло! Це надто кисло. О, ідея! Я можу випити весь сік із лимона через смачну трубочку. Всередині знаходяться кульки зі смаком полуниці. Якщо випити через неї сік лимона, він уже не буде таким кислим. А навіть дуже солодким і полуничним. Круто я вигадав. Кейт, тепер ти. Гаразд. Давайте спробуємо. Але мені не хочеться. Кейт, давай, ти зможеш. Так, вперед! Ти найкраща, давай, вперед! Дякую, друзі, за підтримку. З нею я точно впораюсь. Давайте візьмемо одразу два лимони. О, ні, як кисло. Це нестерпно. Надто кисло. Нічого кисліше я не пробувала. Залишилось зовсім небагато. У мене все обличчя зводить. Кейт, Кейт, Кейт! Ти сильна, давай! Так, дякую. Залишилось небагато. Як кисло, все обличчя звело. Коли вже відпустить? Ох, відпустило. Софі, тепер ти. У тебе сто лимонів. Ти обов'язково впораєшся. Гаразд, давайте спробуємо. О, ідея! Я можу зробити лимонад. Це геніально. Якщо життя дає лимони, то зроби лимонад. Витискаємо весь сік із кожного лимона. У мене їх багато. Видавлюємо весь сік. Залишився останній. Чудово. Готово. Тепер у кожен келих додамо цукор. Ось так. Льоду. Круто. І вставимо трубочки. Ось так. А тепер спробуємо.
О, це смачно. Крута ідея, Софі. Я все випила. О, щось не так. Що, Софі? Ти ж дівчинка. О, автомат із жуйкою крутяк. У Кейт маленький. Милий автомат, але лише одна жуйка. У Квентіна вже автомат побільше. І десять жуйок. А ось у Софі сто жуйок. Не смійтесь, Кейт. Вона розпочне перша. Скоріше спробуй. Добре. Давайте дістанемо та спробуємо. О, ось і моя жуйка. Смачно. Я можу надути бульбашку. Вийшло. Подивіться, яка вона мила. До мене прийшла ідея. Квентін, глянь. У мене клоунський ніс. Я можу розсмішити кожного. Е-е. Мене це навіть не дивує. Я завжди знав, що Кейт клоун. А це не ніс, а жуйка. Я її луснув. Пробач, було весело. Твоя черга. Я з радістю. Давайте дістанемо все з автомата. Відкриваємо кришку та засипаємо в рот. Ого, смакота! А тепер надуй величезну бульбашку. Вау! Вона улітає! Постій! Бувай, бувай! Квентін, мені шкода, що твоя куля відлетіла, але зараз моя черга. А мені не терпиться спробувати свої жуйки. Давайте прокрутимо тут і подивимось, як мої жуйки будуть котитись. А ось вони. Одразу дві. Спробуємо одну. Смакота. Не будемо зволікати, спробуємо іншу. Я хочу витягнути всі-всі жуйки з автомата. Ось так. Ой, я вже втомилась жувати жуйки. Сто штук надто багато. Я більше не можу. Ідея. Візьмемо поптюпс. До мене прийшла ідея, як легко дістати жуйки. Я засуну трубку прямо в автомат. А тепер всмоктуємо через трубку жуйки. Це смачно, але їх так багато, що мені все важче і важче їх прожувати. О, спробуємо надути бульбашку. Давайте! Ой, здається, вона була надто великою і луснула. Я вся в жуйці, жах. А зараз у вас піци. У Софі лише одна, але вона не засмучується, адже це ціла піца. А ось у Квентіна десять піц. Це вже більше і вистачить, щоб наїстись. А у Кейт сто піц. Хто б міг подумати? Їх же так багато, що тут самому впоратись буде тяжко. Але почнемо з Софі. Ура! Я так зголодніла? А, ідея. Потрібно додати більше сиру до моєї піци. Чудово! Готово. Тепер все розплавимо за допомогою пальника. Дивіться. Чудово! Виглядає та пахне апетитно. І сир так смачно тягнеться, мені подобається.
Давайте швидше все з'їмо. Подивіться на цю смакоту. Хочу з'їсти одразу всі шматочки. Така вона смачна. І ще один. Смакота. А тепер декілька одразу. Класно. Квентін, можеш їсти свою піцу. Здорово. Але як це зробити? Точно. Спочатку розріжемо всі піци одночасно на кілька шматочків за допомогою пили. Готово. Клас. Тепер беремо стопку з десяти шматочків і спробуємо. Так, набагато смачніше. Мені подобається. Я можу їсти одразу двадцять шматочків одночасно. Це круто. Фу, дівчата, я об'ївся. Потрібно витертись. Кейт, твоя черга. Успіху! Ура, обожнюю піцу. Почнемо з найвищої. Ух ти, яка вона смачна. Смакота. У мене їх так багато, що мені точно вистачить надовго. Ось тільки я вже наїлась. О, ідея. Я вигадала, як з'їсти піцу швидше. Розкручуємо тарілку з піцею. А тепер намагаємось з'їсти. Піца сама потрапляє мені в рот. Це ж геніально. Я втомилась. Я страшенно об'їлась. Кейт, ти з'їла сто піци, стало у сто разів більше. Давай ми допоможемо і останній з'їмо за тебе. Ні, це моя, я не доїла. Ха, Кейт, ти така незграбна. Софі, смачного.